Карл Густав Юнг змінив моє розуміння людської психіки та самого себе. Його думки надихають на глибокі рефлексії, допомагають розуміти себе і світ навколо. Я вважаю, що його спадщина залишається актуальною і нині, бо прагнення гармонії та цілісності – це універсальне завдання для кожної людини. Карл Густав Юнг народився 26 липня 1875 року в Швейцарії. Він здобув медичну освіту в Цюрихському університеті, де зацікавився психіатрією. Свою кар'єру розпочав у психіатричній лікарні Бурхельцлі, де розробив новаторські методи дослідження психіки, зокрема асоціативний експеримент. Юнг співпрацював з Зигмундом Фрейдом, але згодом їхні шляхи розійшлися через розбіжності у поглядах. Юнг розробив свою теорію аналітичної психології, ввівши такі поняття, як колективне несвідоме і архетипи. Юнг вважав, що психічне здоров'я залежить від гармонії між свідомим і несвідомим та від інтеграції різних аспектів особистості. Він також досліджував релігійні та міфологічні мотиви, вважаючи, що вони відіграють важливу роль у психічному житті людини. Юнг помер 6 червня 1961 року, залишивши після себе величезний внесок у психологію та вплив на багато галузей знань. Ось декілька основних його крилатих висловів. Хто дивиться зовні, той мріє. Хто заглядає всередину, той пробуджується. Все, що дратує нас в інших, може привести до розуміння себе. Справжня зустріч двох людей відбувається тоді, коли вони здатні бути собою. Те, чому ти чиниш опір, зберігається. Не можна досягти просвітлення, уявляючи світлом фігури світла, а зробивши темряву свідомою. Сенс мого існування полягає в тому, щоб розкрити загадку, яку я сам являю для себе. Щастя – це відчуття, що ти повністю реалізуєш себе. Кожен несе в собі тінь, і чим менше вона усвідомлена, тим темніша і важче. Ми зустрічаємо свою долю найчастіше на дорозі, яку намагаємося обійти. Пізнати себе – це початок усього. Єдиний сенс людського буття полягає в тому, щоб освітити темряву безцільного існування.
Зустріч із самим собою належить до найбільш неприємних. Будь-яка залежність погана, чи то залежність від алкоголю, наркотиків чи ідеалізму. Не тримай того, хто йде від тебе, інакше не прийде той, хто йде до тебе. Бути нормальним – ідеал для невдахи. Вам, звісно, відомо, що серед невротиків дивовижно багато тих, хто колись був розбалованою дитиною. Якщо ти обдарована людина, це не означає, що ти щось отримав. Це означає, що ти можеш щось віддати. Чим свідоміше ми шукаємо щастя, тим більша ймовірність, що ми його не знайдемо. На щастя, поблажлива і терпляча природа ніколи не вкладала фатального питання про сенс життя в уста більшості людей. А якщо ніхто не питає, то й відповідати не потрібно. Горе тим, хто живе прикладами. Живіть своїм життям. Падінню передує пиха. Смерть, якщо підійти до неї психологічно правильно, не є кінцем, а метою, і тому людина, яка перетнула вершину життя, починає жити заради смерті. Дякую вам всім за увагу. Будьте благословенні, будьте здорові, добра та любові.